Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з несподіваних заяв зі Сполучених Штатів Америки. З одного боку пролунали заяви від спікера Нижньої палати представників Майка Джонсона, який повідомив про те, що Сполучені Штати Америки мають намір відновити мир через силу. Ми сподіваємося, що скоро це закінчиться. Ми довіряємо головнокомандувачу Трампу. Він відновлює мир через силу. Також є заява від постійного представника США при НАТО, який закликав покарати Китай за допомогою Р Ф у війні проти України. За словами Вітакера, саме Китай веде війну через Росію. Крім того, є заява від міністра енергетики США, який сказав прямо, що санкції проти російської нафти дуже реальні. А з іншого боку, лунають заяви від Держдепу, що Сполучені Штати Америки підтримують ідею щодо нового раунду переговорів між Україною та Р Ф. Загалом, що ми бачимо? Ми бачимо, що лунають погрози про мир через силу, про те, що санкції проти країни-агресора, проти російської нафти цілком реальні, також є згадка про Китай. А з іншого боку, ми підтримуємо перемовини. І щодо перемовин, щодо третього раунду перемовин між Україною та Р Ф, то саме зараз ці перемовини проходять, вони відбуваються в Стамбулі у Туреччині, розпочалися о дев'ятнадцятій нуль нуль. Щодо цих перемовин потрібно сказати, це те, що ці перемовини будуть не двосторонні, а тристоронні, адже є повідомлення в російських ЗМІ, що в цих перемовинах буде брати участь ще й глава Ем Зе Ес Туреччини. Крім того, сьогодні була новина в наших українських ЗМІ у виданні «Суспільне», що Умєров та Єрмак провели зустріч з Ердоганом. І зараз Туреччина, вона дійсно діє як посередник. І ці перемовини, нехай вони двосторонні, третій раунд перемовин між Україною та Р Ф, але Туреччина бере участь, приймає участь у цих перемовинах. Стосовно того, про що зараз розмовляють, сьогодні пролунала заява від речника Путіна Пєскова, що Кремль очікує дуже складної розмови з Україною в Стамбулі. За словами Пєскова, на цій зустрічі будуть говорити про питання, які стосуються проєктів меморандумів. Нагадаю в котрий раз, що так званий путінський меморандум – це є його ультиматум. Всі його ті вимоги, в тому числі чи в першу чергу і претензії так звані Кремля на Запоріжжя, на Херсон, претензії на неокуповані території і інша різна маячня. Це все Кремль називає так меморандумами, такими словами, а не ультиматумами. Але Пєсков підкреслив, що робота по узгодженню цих так званих меморандумів – це підготовка до зустрічі президентів України та Росії. І щодо цього потрібно сказати наступне, що сьогодні в наших ЗМІ також були інсайди, у тому ж виданні «Суспільне», що питання майбутньої зустрічі президента України Зеленського з Путіним обговорюється. Хоча навряд чи на це піде Кремль, адже Пєсков заявляв вчора, що ніяких чудес щодо цих перемовин очікувати не варто. Максимум, на що Кремль сподівається, це на обмін. Але, зважаючи на такі заяви з Сполучених Штатів Америки, можливий будь-який поворот подій. Хоча навряд чи за одні перемовини, мають бути декілька раундів перемовин.
Стосовно заяв з України, є заява від президента України Зеленського, який зазначив, що делегація України на переговорах у Стамбулі наполягатиме на припиненні вогню. Україна буде наполягати на припиненні вогню і наполягає уже котру зустріч поспіль, але Кремль категорично відмовляється. Є заяви, вони неодноразово лунали від кремлівських різних політиків, що Москва проти, лише коли вона отримує так звані гарантії безпеки. А тим часом в Україні сьогодні ввечері, і це, до речі, другий день поспіль, чергові акції протестів. Вчора були акції протестів у чотирьох містах: у Києві, у Львові, у Дніпрі і Харкові, якщо я не помиляюся. Зібралося в містах по декілька сотень людей, в Києві трохи більше. І люди протестували проти зміни в законодавство щодо НАБУ та САП, щодо нашого на... Національного антикорупційного бюро. Я в передньому випуску говорив свою думку щодо цих подій. Зараз, що важливо, це те, що сьогодні президент України Зеленський зібрав на розмову правоохоронців і заявив, що люди очікують від державних інституцій справедливості та ефективності, і пообіцяв новий закон з нормами про незалежність НАБУ і САП. Щодо нового закону поки невідомо, але президент України підкреслив, що цей закон має посилити незалежність антикорупційних інституцій та виключити будь-який російський вплив на правоохоронні органи. Ще велике питання в тому, як би виключити вплив наших українських олігархів на саму НАБУ, на саму, чи на саму САП, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Це питання також стоїть ребром і потрібно щось робити, якось реорганізувати, якось реформувати, щоб наші антикорупційні органи були ефективними. Щодо неприємних новин для Кремля. У липні нафтогазові доходи Р Ф впадуть на третину. Це прогноз від британського міжнародного агентства Reuters. Не на третину, навіть більше, на тридцять сім відсотків порівняно з тим же місяцем дві тисячі двадцять четвертого року. Також є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що індійський мільярдер шукає заміну російській нафті і що він почав уже купувати нафту у Об'єднаних Арабських Еміратах. Хоча його ен пе зе він переробляє насамперед російську нафту. Але зараз розуміє, що санкції від США, що зараз ведуть Сполучені Штати Америки перемовини з керівництвом Індії, з прем'єр-міністром Моді, тому очікуємо новин і дуже сподіваємося, що найближчими тижнями ситуація зміниться щодо тиску на країни-агресора. Щодо заяв з Кремля, то там особливо нічого не змінюється. Немає жодних натяків на те, що Москва збирається припиняти агресію, чи збирається вести реальні перемовини і домовлятися про мир. Сьогодні пролунали гучні заяви спікера Російської Держдуми Володіна, який заявив, що так зване ес ве о проводиться для рятування українців і самої України. Хочуть нас в лапках врятувати, і Володін заявив, що іншого вибору у Росії немає, потрібно рятувати українців, і українців, і Україну.
Водночас є заяви від депутатів Держдуми, навіть внесли відповідний законопроєкт. І на Росії хочуть проводити призов росіян на строкову службу цілий рік. Не лише навесні, восени, два рази в рік призов, а цілий рік проводити призов. І є таке пояснення, що це для того, щоб покращити ситуацію в російських збройних силах, що з першого січня по тридцять перше грудня буде проводитись призов. А насправді чому це відбувається? Тому що на Росії як така мобілізація не проводиться, хоча указ Путіна діє ще з осені дві тисячі двадцять другого року, і тих росіян, яких залучаючи, не мобілізують, а яких призивають на строкову службу, абсолютно більшість з них просто заставляють під різним впливом, психічним, фізичним такої взаємодії, підписувати контракти. І за різними оцінками від російських правозахисників, де шістдесят плюс відсотків тих росіян, які йдуть на строкову службу, погоджуються і вливаються до лав російської окупаційної армії. І Кремль таким чином знайшов такий варіант, як не проводити мобілізацію офіційно, як це зробити через так звані многоходовочки. Хоча насправді мобілізація на Росії в тій чи іншій формі не припинялася. Щодо російської міжнародної так званої діяльності. Сьогодні з'явилася новина, що делегація Державної думи планує відвідати ка ен де ер, Північну Корею, на чолі з спікером Держдуми Володіним. Добрі новини. YouTube видалив понад десять тисяч акаунтів, які пов'язані з пропагандою Китаю, Росії та інших країн. І це лише, на жаль, на четвертий рік повномасштабного вторгнення, але хоч зараз понад десять тисяч акаунтів. Це така суттєва цифра. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на добрій новині. Сьогодні ЗМІ гучно повідомляють, що у печерах Києво-Печерської лаври відбулося перше богослужіння Православної церкви України на чолі з митрополитом Епіфанієм. Тобто Українська церква уже нарешті в печерах Києво-Печерської лаври. Виникає таке питання, а чому лише в дві тисячі двадцять п'ятому році? А чому не в дві тисячі двадцять третьому році, коли було прийнято рішення щодо загалом Києво-Печерської лаври, адже це наш об'єкт, культура, наша спадщина, це в управлінні Міністерства культури України. А виявляється, що раніше на чолі заповідника Києво-Печерської лаври був такий товариш, як його прізвище, Максим Остапенко. І лише після того, як двадцять першого травня цього року його звільнили, він, до речі, скаржився, говорив, що його без пояснень і зауважень звільнили, процес сунувся з мертвої точки. І вже зараз, в липні, все богослужіння українською мовою Православна Церква України. Видно, що цей Максим Остапенко, знову я покажу, видно, дуже полюбляв чи якось добре відносився до московських попів і всіляко саботував їх виселення з українського заповідника, але звільнили. І, до речі, звільнили не без пояснення причин, тому що є повідомлення, що його звільнили з посади у зв'язку з неналежним виконанням умов контракту і виявленими порушеннями у діяльності заповідника.
І, на жаль, у нас таких в лапках, чи навіть не в лапках, просто таких осіб, які саботують е, взагалі і державну нашу діяльність, і що стосується тих же московських попів в Києво-Печерській лаврі, що стосується наших державних органах, на жаль, ще є. І питання щодо їх звільнення ще стоїть відкрите. Ці особи мають певні зв'язки, дружні зв'язки, можливо, ще якісь зв'язки, і не так просто їх з цих насиджених крісел відправити у відставку, звільнити, але процес потрібно прискорювати. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей у етері.